На автозаправці, що на проспекті Університетський у Кропивницькому, о 10-й годині черги автомобілів немає. Немає тут і пального.
В резервуарах геть нема ніякого топлива, газу останнім часом геть не було. А бензин та дизельне пальне було вчора, але в зв'язку з великим напливом людей всі розбирають.
Каже, вчора літр бензину А-95 коштував 39 гривень 57 копійок. Водій Назар Сойченко свою машину заправив бензином 3 дні тому.
Стоїмо в черзі, там буває 10 хвилин, буває годину і півтори. 20 літрів дають, в залежності як, куди, скільки їздити. Зараз економимо, то там 20 літрів на тиждень-півтора, по 43 гривні.
Це автозаправка на вулиці Вокзальна. Об 11 годині пального тут немає. На вулиці Садова за бензином черга машин. За підрахунками Суспільного, їх тут 70. Ціни на табло немає. Навпроти позначок бензин і дизель інформація про те, що продаж безготівковий. Стоїть тут годину водій Юрій.
Підійшов, спитав, у мене немає там додатка, то за налічку можна купити.
А ціна?
65 гривень літр.
Уряд планує все ж таки перший, так би
Що зробиш? Будемо брати, бо треба.
Більше пального на українських заправках буде у кінці травня. Його везуть з країн Європи, каже голова Комітету Верховної Ради Андрій Герус.
Те, що стосується ціни, на сьогоднішній день є гранична ціна, по якій може це все продаватися. Є, звичайно, мережі АЗС або окремі заправки, які це порушують. Думаю, що буде якась реакція зі сторони Кабінету міністрів, Міністерства економіки, яке, власне, там розраховувало цю граничну ціну. Сьогодні питання ціни навіть не є основним. Основним є те, щоб європейська транспортна інфраструктура могла переробити і протранспортувати відповідні обсяги нафтопродуктів в напрямку України.
Через зміну країн-постачальників продавці нафтопродуктів змінюють логістику, пояснює представник мережі автозаправних станцій Дмитро Льоушкін.
Раніше ми експортували пальне через порти, які зараз заміновані та не функціонують. І раніше це був Коростень, білоруське пальне, Куп'янськ, російське пальне. Зараз це тільки Європа, тільки західний кордон. І це ще не все. Залізницею ми також не спроможні великі обсяги імпортувати. Чому? Тому що у нас немає ризикових людей, які зараз під час ракетних обстрілів можуть вкладати великі кошти в пальне. 1000 тонн пального – це близько мільйона доларів. Щоб робила нафтобаза, потрібно 5, 6, 10 тисяч тонн, щоб вони завозили, щоб знаходилося в постійному круговороті. Без гарантій уряду, що якщо там розбомблять очередну нафтобазу, які там будуть компенсації, трейдери цього робити не будуть. Тому зараз у нас є тільки можливість Малого такого бензовозного руху, тобто з нафтобази десь в Європі, для того, щоб ми усі об'єми, які потребує Україна, перекрили, для нашого ринку потрібно мінімум 5 тисяч бензовозів, щоб працювали регулярно на цих рейсах. В Україні зараз їх є 1200.
Каже, щоб привозити пальне, нині бензовози закуповують.
За 10 днів травня затягнули близько 200 бочок бензовозів. Це дуже великий приріст, якого не було. Тобто комерція, бізнес вкладається в це питання. І це питання буде вирішено силами бізнесу, але не силами уряду. Уряд сприяє, нічого не можу казати, дуже допомагає. Спростилися там ліцензування, дозволи, все, що можна було, спростили. Ну, але ж, ви розумієте, це потрібно робити роботу в 3 рази більше, ніж воно було до того як.
Вважає, для стабілізації ситуації з пальним треба 2-3 місяці. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.